Я до того, друзі, зараз з вами веду цю дискусію, аби ми зрозуміли разом із глядачами, ну і глядач, наскільки ефективно є сьогодні політика зменшення потенціалу воєнного, політика і наша, і європейська, світова, зменшення військового потенціалу Росії, бо пан Петро слушно зауважує, так, стратегія чітко України проглядається, ну, мабуть, тактика. На найближчі три місяці затягнути переговори, а ось Путін здохне. Ну, хороша, вибачайте за це слово, але справедливо.
Та що, що, ну хорошо.
Ну, Ютубу я маю на увазі, вибачайте.
Та що, хто вибачає, всі плюсують, ти все, ти, ти вибачаєш, тому що як можна.
Я Ютубу. Так, поки Путін здохне, то, можливо, у нас, ну, от, а ось і у нас щось відбудеться, да, таке хороше, ми умови інші отримаємо. Ну, такий собі розрахунок. І на цій, всій, на тлі цієї всієї історії зараз активізувався Європейський Союз, ухвалив безпрецедентне рішення, нарешті на, ну, фактично через дванадцять років після початку широко, війни в Україні і широкомасштабного вторгнення, вже ось буде п'ятий рік скоро піде, вони ухвалили рішення домогтися е, з повного замороження російських заморожених е, активів е, на тлі намагань Трампа прибрати їх до рук. І кажуть, все, тепер ми переголосовувати не будемо, і навіть згадали, що у них є виняток у статуті Є С, і ми можемо не запитувати Угорщину, Словаччину, просто, ну, геніально. І я говорю, ну, прекрасно, нарешті дійшло. Але президентка Європейської комісії, яка визнана найвпливовішою людиною в світі, за е, версією журналу Forbes, це доволі серйозний рейтинг, вона заявила про те, що мирна угода щодо України не має містити зародки майбутніх конфліктів. Прекрасна теза, я погоджуюсь на всі триста відсотків. І далі вона каже, що треба м, залишатися непохитним у досягненні справедливого та сталого миру для України. На рахунок сталого я погоджуюсь, нам потрібен сталий мир. А на рахунок справедливого, друзі, в мене таке запитання, а чи не намагаємося зараз ми разом із європейцями продати всім нам, українцям, що завершення війни, можливо, через три місяці буде справедливим? Бо для мене особисто справедливий мир – це повернення всієї території України, виплата репарацій, притягнення військових злочинців до відповідальності в межах якогось нового Нюрнберзького процесу. Адже про це ніхто не говорить. Але кажуть, справедливий, справедливий, справедливий. В чому справедливість тут? Вибачайте.
Це словесний зворот, який е, протистоїть е, несправ... явно несправедливому миру, який нав'язує Росія.
Ні, чекайте, це не, це, це ось зараз про це говорить Європейська комісія. Я сказав,
Вони, вони, багато,
Ну, вони можуть скільки завгодно
найвпливовіше.
вони багато про що говорять.
говорити, да.
І в Україні про це говорять.
Це, це набір, це набір словесних, словесних конструктів.
Для чого?
Ну, для того, щоб е, зупинити просування несправедливого миру. От, власне кажучи, і все.
Але
Чекайте, якщо ви кажете, що ми там в, навесні дійсно досягнемо, дійсно досягнемо угоди більш сприятливі, пане Петре, ми моделюємо, ми моделюємо ситуацію.
я не кажу, я не кажу. Я кажу, що умови можуть бути сприятливіші.
От ми в дев'яносто першому році, скажіть, будь ласка, за моєю максималістською вимогою, яку я більш ніж переконаний, що підтримує абсолютна більшість українців, якщо вони українці, ті, хто е, зараз це дивиться, так, бо є ті, хто і не дивиться нас, так, то, а це, це факт доконаний, це ж наша територія, це справедливі. Ми досягнемо цього?
До речі, відзначу, що в Україні вже тестується інший термін, він називається «достойний мир». Це, наприклад, проглядається в постах голови делегації пана Умєрова.
А, вже достатньо.
А потім буде просто мир, хоча б якийсь.
От. А, ну, мається на увазі, що у нас теж є розуміння зараз, ну, певної застарілості, я так розумію, теми справедливий мир, тому що те, що нам пропонують, ну, це точно не можна назвати миром. Це більше дійсно перемир'я, заморозка. По справедливості тут точно немає, якщо проаналізувати, чи то першочергові ці двадцять вісім пунктів, чи там, ясно, немає зливів конкретного змісту двадцяти, ну там можна, в принципі, прикинути, що вони є, виходячи. І, але ж цілком зрозуміло, що в багатьох моментах Росія більше превалює в цьому моменті. І ось, до речі, відзначу, а чого нам очікувати там навесні, наприклад, от, якщо там тактика нас приведе.
Угу.
Я думаю, що тут ставка йде не на те, що там Путін е, його винесуть вперед ногами з його місця, а те, що у Трампа е, зміниться тактика, принаймні. Логіка яка? Вибори. Відповідно, у нього зараз є вікно можливостей е, максимально надати Путіну те, що хоче Путін. І це буде, чим далі до кінця першого кварталу наступного року, це вікно буде зменшуватись.
Угу.
Ну і відповідно для того, щоб завести наступний конгрес, знову ж таки, організувати двопалатну більшість, зрозуміло, це треба Трампу. Йому доведеться змінювати безпосередньо політику щодо України, бо є зараз і розуміння соціології, американської громадської думки, несприйняття низки республіканців того, що зараз робиться адміністрацією Трампа. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, ставка робиться саме на це. Чим більше ми затягнемо ближче до американських виборів в Конгрес, тим ситуація буде краща для нас по американському вектору. Але ми не знаємо дійсно, як далі буде розвиватися ситуація на фронті, бо, по суті, саме фронт програмує той тиск, який здійснюється нашими західними партнерами.
Так, так, я абсолютно погоджуюсь. Я би таким чином це все назвав. Я би сказав, що, в принципі, одне одно іншому не суперечить. І ситуація в Росії, і ситуація в Сполучених Штатах. Це ми можемо назвати одним терміном – загальні зовнішні умови для України. Зараз загальні зовнішні умови для України, мабуть, одні з найменш сприятливих за останні роки.
І ми це все окреслили. Тобто це і позиція США, знову ж таки, ситуація на фронті, ситуація з обстрілами, ситуація внутрішньополітична в Україні, позиція європейських партнерів, які там постійно шукають способи, як, як то кажуть, з'їхати з теми. А навесні вона може змінитися. От, власне кажучи, і все. І може змінитися ряд факторів, які будуть впливати. Можуть не змінитися, можуть змінитися несприятливо. Це теж, в принципі, факт, який, я думаю, відкидати ми не можемо, суто з прагматичних міркувань аналізу. Але можуть змінитися і позитивно. І для цього є певні тенденції, які дозволяють певним чином про це говорити. От, власне кажучи, і все. Тому я не кажу, що там навесні насправді буде, як то кажуть, досягнуто якихось відповідних домовленостей, там якоїсь заморозки і так далі. Але я кажу, що можуть скластися ряд факторів, які будуть цьому сприяти.
Може, Путін з...
Тому ми тягнемо час.
дійсно.
Я ж кажу, ми загалом тягнемо час. Я розумію логіку Зеленського. Треба хоч трішечки виграти. Зараз притискають до стіни, він пропонує це, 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 там такі, там, там економічна зона, ще якась зона. Давайте хоч потягнемо час до двадцятого грудня місяця, до числа. Там на свята вони вийдуть, після Нового року, можливо, ми там щось переграємо, можливо, там він відійде трішечки, пом'якшиться, можливо, у нас щось вийде. Тобто у нас ми працюємо в коротку, ми не можемо так, от в червні місяці ми там плануємо це то зробити. Господі, у нас планування горизонтом до наступного тижня, до наступного, там, не знаю, до наступного кварталу максимум. І тут у нас зараз от свята, а далі після свят, можливо, щось зміниться. А що? Ну, хезе, ну хоч щось, ну, бо важко прогнозувати. Європейці погано працюють, з нами не дається, з американцями не дається. Тобто ми тут постійно балансуємо, тому тут, знаєш, як цей, як в човні постійно. Тут вода ти викачуєш, і тут викачуєш з розрахунку ще хоч трішечки протриматися, хоча б на один день довше, ніж Російська Федерація.
Але ж це проблема. Це концептуальна проблема для нас, тому що це підживлює Путіна продовжувати далі.
А у нас варіант, а які варіанти у нас є? Його підживлює те, що у нас а. Ненадійні союзники, б. У нас всередині є величезні свої проблеми. Вони навіть вже перестали вигадувати, коли, пам'ятаєте, було багато там, їх називали «Баклан-фільм», коли вони знімали кіно, начебто українські військові, там, з, ну, там, ну, щось вони там робили, це було дійсно виглядало смішно. Зараз вони це не знімають. В них є безліч сімсот тисяч відео спроб мобілізації, бусифікації, вони все це роблять. Міндічгейт, Коломойський гейт, все це вони беруть і просто загортають і вкидають знову нам. В них є перевага на фронтах, в них є ще раз надійні півтора союзника, ну це я їх називаю Північна Корея, Іран і Китай. Ну все. У нас, так, у нас багата і велика кількість, але починається, ой, ви знаєте, тут, ну, у нас там вибори будуть в Європі, ну це ж постійна зміна, там, сьогодні там з нами, да, сьогодні з нами, завтра не з нами.
А ми втомилися.
У авто- авторитарних країн все просто.
Є вказівка, зі сльозами на очах ти виконуєш її і швидко, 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 іначе тебе розстріляють, як в Північній Кореї. В Європі ні, у нас є там опозиційна партія. Кожен змушений реагувати на опозицію. Навіть Віктор Орбан, він вже починає юрзати на кріслі, каже, ну, можливо, я буду президентом Угорщини, бо там, да, у нас там, у нас там вибори є.
З розширеними повноваженнями, да.
Кожна країна, я їх уявляю собі, цю Європу, це як колода карт, яка перегорнута, і кожного разу вона перегортається або на російську сторону, або на українську. Тут є вірогідність, що Угорщина перегорнеться на українську сторону, а є вірогідність, що у Франції відбудуться вибори, і вона стане вже більш проросійською. Ми такі, та господі, що ж таке? І оця ось гра з постійними перегортаннями, вона класно працює на Росію. Останнє. В Росії всі усвідомлюють, що єдиний варіант для Володимира Володимировича закінчення війни, коли він на лафеті виїжджає з Кремля, а за ним йдуть рота почетної варти, і вона на подушечках несе всі нагороди. Все, інших варіантів більше для нього немає. А він чекає. Та, та Макрон, що, господі, Шольц, не, не Шольц, вже, господі, Мерц. Всі рано чи пізно підуть у відставку. Коаліція будь-яка рано чи пізно розвалиться. Термін дії будь-якого парламенту європейського, там, не знаю, завтра, післязавтра, наступного року в, в, закінчиться. Треба просто почекати йому.